14 червня поточного року на офіс одного із місцевих фермерів було скоєно напад. Як з'ясувалося потім, це лише один із кримінальних подвигів злочинного угрупування, в складі якого було 5 чоловік. Більше ніж рік вони здійснювали пограбування у нашому регіоні. Всі попередні рази пройшли безкарно, а от на цей раз все склалося інакше. Близько 6-ї години ранку односельчани знайшли побитого та зв'язаного охоронця підприємства. На місце події відразу ж виїхала слідчо-оперативна група райвідділу міліції. На місці випадку міліціянти побачили сліди бурхливої ночі. В приміщеннях все було перевернуто з ніг на голову. Зникли ноутбуки, мобільні телефони та документи. Сам охоронець майже нічого працівникам міліції розповісти не зміг, бо після того, як його із пристрастю електрошокером вже допитали злочинці, чоловік знепритомнів. А після того, як прийшов у себе, майже нічого не пам'ятав. Та все одно завдяки кропіткій роботі співробітників карного розшуку правоохоронцям все ж таки вдалося вийти на слід злочинців. Вік кримінальної п'ятірки від 28 до 40 років. Всі вони раніше вже були засуджені за скоєння подібних злочинів. Чотирьох з них затримано в Оріхівському районі, а одного в Запоріжжі. Зараз грабіжники вже знаходяться під вартою.
14 числа этого месяца в Вольнянском районе было совершено особо тяжкое преступление, а именно разбойное нападение на сторожа агрофирмы «Прогресс» в селе Куприяновка. Кроме Вольнянского района, у них эпизоды в Ореховском районе, в Гуляйпольском районе, Новониколаевском, Запорожском районе. Ну, там кражи то же самое. Буквально по Ореховскому району они дают 9 эпизодов краж. Непосредственно принимал участие начальник уголовного розыска Тарадюк Иван Иванович, ну и его подчиненные. В течение 3 суток данное преступление было раскрыто. Все лица, которые причастны были к данному преступлению, к совершению данного преступления, были задержаны. Сейчас они находятся в ИВС Вольнянского районного отдела внутренних дел, дают признательные показания и вещественные доказательства по данному делу изъяты.
Тож, як бачимо, для цієї банди гастролі вже закінчилися надовго, бо стаття, за якою порушили кримінальну справу, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 15 років. Зараз поки що триває слідство, та незабаром подальшу долю злочинців буде вирішувати суд.